Зараз ми будемо робити вправу з вами, яка спрямована на прогресуючу релаксацію м'язів. Це прекрасний спосіб через контроль над своїм тілом контролювати, керувати своїм емоційним станом, особливо коли ми знаходимося у стресовій ситуації. Ми робимо вдох і видох, і кожного разу будемо спостерігати певну групу м'язів нашого тіла. Перш за все, це обличчя, голова. Почніть рухати своїми ушами. Може, ніхто не може, не буде бачити цього, але вам здається, що ваші, ваші вуха перетворюються у вуха великого слоненятки. І ось ви повільно, а потім вже досить вагомо рухаєте своїми вухами. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Навіть уявіть, як ви хлопаєте вухами, як у долоньки. Потім носик. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, як миша. Миша нюхає повітря. Де сир? Де сир? Очі. Ми піднімаємо брови, піднімаємо очі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Потім уявіть, що ви великий пес, який висить на кісті. Міцно зжимайте щелепу, у якій велика кість. Міцно-міцно, до болю, не хоче, собака не хоче відірватися від цієї кісточки. А хазяїн вириває все ж таки цю кість у щелепи, і щелепа міцно змикає зуби, а потім розслабляється, бо немає вже косточки у роті у цієї собаки. Потім підніміть руки угору і знапружте їх сильно-сильно, бо в ваших руках на, зараз буде велике дерево. Ви велетень. Тримайте це дерево. Тримайте міцно-міцно, бо це дерево набагато більше, ніж ви, незважаючи на те, що ви, ви великий велетень. Міцно-міцно кидайте, скидуйте цей тягар, скидуйте це дерево. І вже відчуйте розслаблення у ваших плечах, у ваших руках. А зараз уявіть, що у ваших руках великі апельсини.
Запашний апельсин. Дуже запашний апельсин. Тримайте його, напружуючи ваші долоні, ваші пальці. А потім жбурляйте ці апельсини у воду. Стряхуйте апельсин. Стряхуйте навіть сік апельсиновий. А зараз у вашому животику може море, а може океан. Тримайте цей океан, крутіть океан середини вашого животику. І коли вже втомився животик тримати океан, видихніть цей океан. А зараз ваші ноги будуть корінням міцного дерева. Вростайте ногами у землю і відчувайте, як сповнюється міцності стовбур завдяки цьому міцному корінню. Напружуйте ваші ноги міцно-міцно, вростайте, відчувайте, як кожний корінчик пальчик, кожний корінчик вростає глибоко, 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 глибоко у землю. Відчуйте землю, відчуйте її прохолоду, стряхніть цю прохолоду, і вже це не коріння, а це ніжки. Струшуйте ніжками залишки землі на ваших корінчиках, пальчиках. Це вже пальчики, стряхнули і відчули розслаблення. А тепер оце знепружене, оце знесилене, оце спокійне, розслаблене тіло сидить, лежить і відчуває спокій і свободу від напруги, яка була у всього, всього тіла. Робимо три вдохи, видохи. Вдох, видох. І ще один вдох, видох. Відчуйте повну релаксацію, зцілення спокоєм, зцілення гармонією. Спокій в вашому тілі, гармонія в вашому тілі. Релакс.